Усім самий величезний-величезний привіт, і я вас запрошую на перегляд акції в магазині АТБ сім днів, або, як я ще називаю, промгрупа магазині АТБ. Сідайте, будь ласка, вмощуйтесь зручніше, щоб не впасти. <laughs> Ми сьогодні з вами подивимось, дуже цікаві речі привезли. Дякую вам дуже за коментарі і дякую дуже-дуже вам за ваші вподобайки. Перевели знову подушки на стільці, на кухонні стільці, кольори в асортименті різні. Ціна сто сорок дев'ять гривень, розмір сорок на сорок. Так, це в нас стара промгрупа була минулого тижня ці чайники. Туалетний набір, йоржик для унітазу. Тут є білі, є сірі та чорні. Кріпиться на двосторонньому скотчі. Я вам хочу показати, зверніть увагу, який тут йоршик. Бачите, він такий як силіконовий. Зараз скажу ціну. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Капці жіночі із вушками, зараз подивимось. Так, дівчата, дивіться, ось такі тапулети з бантиками та з вушками, відкриті носочки, тверда підошва, прошита дратвою, сіре, рожеві, можна сказати, такі ніжно-пудрові і чорні. Ціна, зараз вони зі знижкою тридцять відсотків, сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір кошиків, в наборі три штуки, ось цей самий найбільший, потім іде середній і всередині ось такий маленький плетений, комбінований. Є ще ось такого кольору і такі, як зеленка, можна сказати. Набір кошиків з трьох штук двісті п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Вакуумний пакет а разом із гачком для верхнього одягу сто двадцять дев'ять гривень. Так, ось тут у нас ось такі гребінці для тварин із кнопкою. Одразу є кнопка для видалення шерсті. Ціна гребінця сто дев'ять гривень. Стартові дроти для зарядки автомобільного акумулятора у чохлі двісті двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки в упаковці три пари, є чоловічі та є жіночі. А тут склад сімдесят п'ять відсотків поліестер, двадцять п'ять еластан, ну, якість бажалось би кращою. Ціна за набір шкарпеток із трьох, із трьох три пари п'ятдесят п'ять гривень. Я заокруглюю копійки до більшого. Пряжа двадцять п'ять вовна, сімдесят п'ять акрил, двісті метрів, сімдесят одна гривня. Ще одна така пряжа, трішки тонша бачу. За ціною шістдесят вісім гривень, двісті двадцять метрів, сто відсотків акрил.
Мочалка для душу двохколірна, тут є багато різних кольорів. А, до речі, хочу сказати, вона досить добре піниться. І, мабуть, теж я а, візьму. Ціна мочалки сорок гривень. Це дуже хороша ціна, вона не маленька. На жаль, не можу відкрити, тому що не відкривається. Але я собі, мабуть, візьму. Дуже хороша а, штука, оця мочалка, гарно піниться. Ще раз повторюсь. Калоші утеплені, розмір в наявності двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знову привезли світодіодну стрічку п'ять метрів, працює від розетки з пультом керування. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Рушники бавовна, розмір сорок на сімдесят, шістдесят п'ять гривень. Так, ну ці а, серветки для господарчих потреб, вони часто з'являються в магазині А Т Б, їх купують усі. Тут десять штук в упаковці і ціна їх зараз сорок три гривні. Так, це у нас, знаєте, як е, делікатес, чи що воно називається, ласощі для собачок. Тут сто п'ятнадцять грамів по шістдесят гривень для малих порід. Тут я ще поряд знайшов Фелікс, також ласощі для котика. Ціна тридцять вісім гривень. Підставки на стіл під гаряче, в упаковці чотири штуки. Ціна шістдесят п'ять гривень. Як завжди, великий асортимент різних картинок. Дивіться, як гарно під мармур. Секатор дев'ятнадцять сантиметрів довжина, вісімдесят гривень. Тут я ще знайшов ось таку пилку по дереву. Ціна пилки сто двадцять дев'ять гривень. Так, я просто в захваті від цих картин і хочу вам також їх показати. А в попередньому огляді то щось таке щось було подібне. Дивіться, її можна поставити навіть на комод і можна навіть підвісити на стіну. Якщо придивитись, тут є такі, бачите, маленькі-маленькі, маленький бісер. Зараз покажу усі візерунки, картини. Всі мені дуже подобаються. Теж досить гарна пір'їнка. Можна сказати, все-таки як абстракція. Кольорове дерево було також воно минулого разу. І On de Paris. Розмір картини двадцять на двадцять п'ять за сто шістдесят дев'ять гривень.
Щітка для очищення жалюзі двостороння. Ціна п'ятдесят гривень. І знову привезли крем і бальзам. Різні різні, живокост, антивен, усі йдуть по сто мілілітрів. Стоп варикоз, живокост, ціна тридцять гривень. Ефірні олії, також тут дуже багато різних ароматів можна обрати, десять мілілітрів, сорок гривень. Чохли я хочу відкрити, подивитися в різних кольорах. Чохли для окулярів. На магнітних кнопках, але вони сховані всередині. От відкрити, бачите, я не можу, мені тяжко відкрити. Ну, самий звичайний для окулярів. За ціною шістдесят дві гривні. Годинник мені сподобався, не дивлячись на те, що це пластик, але він досить таки оригінальний. Є у сріблі, а є ще у золоті. Працює від батарейки. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Скрибок водозгін для миття вікон по ціні тридцять п'ять гривень. Так, тут я знайшов штопор металевий. На вигляд ніби дуже хороша якість. Такий тяжкий металевий. А, відкривачка для консерви і ще є а, вичавниця для часнични, для часнику. Будь-який а, кухонний прилад по ціні сто шістдесят дев'ять гривень. Кабель ю ес бі для зарядки телефону. Ціна сімдесят гривень зі знижкою сорок відсотків. Так, тут у нас різні краби, і квадратні, і прямокутні. Що ще тут у нас є? Є навіть ось такі у вигляді цвіточки. Мені здається, що ця фарба буде злазити, облазити цей перламутр. Можливо, я помиляюсь. Краще б я помилявся. Ціна тридцять шість гривень. Набір пробок для пляшок. Це можна використовувати для вина. У наборі дві штуки. І тут я ще десь бачив для шампані. Ось. Хоча і цей, і цей можна і для вина, правда ж, і цей, і цей можна для шампані. Але я точно не знаю. Бо з мене такий питок. Так, ціна за дві штуки. Знайшов набір пробок п'ятдесят п'ять гривень. А губка шкрибок в наборі три штуки. Кольори в асортименті, дивіться, тут є різні, можна обрати. Набір сорок гривень. Набір пластикових контейнерів з кришкою та з ручками. Кольори в асортименті.
Кошик на чотири з половиною літри за сімдесят п'ять гривень. Органайзер пластиковий на чотири відділення. До речі, відділення можна, бачите, тут є оці перегородки, можна їх переставляти, так як, я, як вам зручно, можна поставити. Кольори в асортименті. Ціна шістдесят п'ять гривень. Ємність для сипучих із пластиковою герметичною кришкою. Ну, сам контейнер також пластиковий, можна використовувати навіть для спагеті. Довжина хороша, спагеті поміщається повністю на два, на два двісті мілілітрів, шістдесят гривень. Так, це відра для вазонів на чотири з половиною літри. Кольори в асортименті. Так, вісімдесят п'ять гривень він, але на чотири літри, помилився я. Невеличкі салатники пластикові, кольори бачите на екрані. На літр триста тридцять п'ять гривень. Ківш пластиковий з ручкою та з носиком. Тут вже кольора, бачите, кольори веселіші, можна обрати, які ви захочете. На літр двадцять шість гривень. Знову привезли ось такі великі салатники у вигляді листочка люмінарк. Тут, бачите, матове скло, а всередині глянцеве. На двадцять сім сантиметрів діаметр, сто п'ятдесят п'ять гривень. Дошка бамбукова, зверніть увагу, із металевою ручкою. І хочу сказати, що така нелегенька. Розмір двадцять чотири на тридцять чотири. Ціна такої дошки сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Привезли ось такі пластикові ємності. Зараз подивимось, є круглі, є квадратні. Із, бачите, із дірочкою, щоб виходила пара, з ручками. Кольори в асортименті. Є різні кольори квадратної форми і різні кольори круглої форми. Усі йдуть з кришками. Зараз скажу ціну цього набору. сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою на сімсот п'ятдесят, літр п'ятсот та два сімсот п'ятдесят мілілітрів. А ці а, каструлі вже привозили. Дивіться, зверніть увагу, знову привезли, їх дуже швидко розібрали. А, є ось з такою кришкою, а є ще точнісінько така сама, тільки із прозорою. Каструля емальована на три з половиною літри зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це хороша фірма ножів, зверніть увагу. Якщо я не помиляюсь, там є ще і посуд цієї фірми, і всякі начиння для кухні. Набір із двох штук, ніж один трішки менший, трішки більший другий. сто дев'ятнадцять гривень.
Дуже цікавий колір. Набір контейнерів пластикових прямокутних в наборі три штуки. Кольори в асортименті. Зараз скажу ціну цього набору із трьох штук. сімдесят гривень на літр, шістсот та півтора літри. Сушарка на чотири відділення із піддоном. Кольори в асортименті. Пластикова. Зараз скажу ціну сушарки. сто вісімдесят дев'ять гривень. Привезли ось такі тазики складні із силіконовими стінками. Це у зложеному вигляді. Так, і ось такий у нього вигляд вже у розложеному стані. Досить хороший, такий, можна сказати, мобільний, зберігає місце у ванній кімнаті або ж у шухляді. Зі знижкою тридцять відсотків сто сімдесят дев'ять гривень. Привезли ось такий великий а, контейнер для зберігання на п'ятдесят літрів. Він на колесах, має колесики, кришку. Ціна такого великого ящика чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Корм сухий, клуб чотири лапи для малих порід собак два кілограма триста шістдесят дев'ять гривень. Сухий корм для котів Purina One півтора кілограми за ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. Клуб чотири лапи для котів два кілограми двісті дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Корм для пухнастиків Фріскес сухий сто шістдесят дев'ять гривень, півтора кілограми. І є ще великий корм, вагою тут десять кілограм, якщо я не помиляюсь, так, десять кілограм для собак шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Парник триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Зі знижкою крісло комп'ютерне тисяча шістсот вісімдесят шість гривень. Добриво для вазонів шістдесят п'ять гривень п'ятсот грамів. Так, це для підживлення рослин двісті мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Бордюра для газону сто сімдесят дев'ять гривень, дев'ять метрів. Рукавички садові, нітрилові по тридцять гривень. І ось такі господарські захисні по вісімдесят гривень. Полиця для взуття трирівнева сто двадцять дев'ять гривень, зараз зі знижкою двадцять відсотків. Дуже багато різних книжок зараз привезли для малечі. Мортіна сто шістдесят п'ять гривень. Набір для творчості для малечі. Фарби вже входять у набір дев'яносто гривень. Книга «Оченята» по п'ятдесят гривень.
Дуже крутий скетчбук, надзвичайно гарні обгортки. сто тридцять п'ять гривень. Розвивалочка для малечі. сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Іграшка динозавр автомобіль шістдесят гривень. А це дуже класна іграшка, я пам'ятаю, у моєї сестрички також була, коли дитина купається у ванні, її заводиш і вона плаває по воді. сто сорок дев'ять гривень. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок. І з вами ми зустрінемося трішечки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд.